Ти служив в морській піхоті, артилерії, танкових, інженерних, аеромобільних підрозділах. Твій досвід потрібен вітчизні. Ставай на захист своєї родини. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Дій вже сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Зателефонуй до командування Військово-морських сил Збройних сил України.
Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко підписав указ, яким увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони від двадцятого грудня про ресурсне забезпечення сектору безпеки і оборони України у наступному році. Зокрема, ер ен бе о доручила Кабінету міністрів передбачити на забезпечення національної безпеки і оборони України видатки в проєкті закону про державний бюджет на наступний рік в розмірі понад вісімдесят мільярдів гривень, а також право уряду щодо надання державних гарантій в обсязі шести мільярдів гривень для закупівлі озброєння військової техніки, матеріальних і технічних засобів. Рішенням ер ен бе о Кабінету міністрів також доручено у місячний термін вжити заходів щодо укладення угод на виробництво речового майна для Збройних сил та інших військових формувань, передбачити в держбюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік фінансування заходів з розроблення і впровадження нових технологій, створення нових виробничих потужностей для виробництва озброєння та військової техніки. Рада доручила Міністерству оборони невідкладно утворити міжвідомчу комісію зі стандартизації та уніфікації озброєння військової техніки, речового майна, інших видів матеріально-технічного забезпечення військових формувань та правоохоронних органів і вжити в тримісячний строк заходів щодо впровадження відповідного переліку стандартів. двадцять четвертого грудня у Києві в Орденській залі Генерального штабу Збройних сил України відбулася урочиста церемонія вручення державних та відомчих нагород України. Відповідно до указу президента України, міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак вручив державні та відомчі нагороди кращим військовослужбовцям Збройних сил України, учасникам АТО. За виняткову мужність і героїзм, незламність духу у боротьбі за незалежну українську державу, вірність військовій присязі майору Майбороді Дмитру Олександровичу посмертно, майору Кривоносову Сергію Сергійовичу посмертно та майору Петраківському Олександру Петровичу було присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Нагороди було вручено особисто присутнім на заході рідним та близьким героїв України.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку, велику кількість військовослужбовців нагороджено орденами та медалями. У Міністерстві оборони України під керівництвом президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Петра Порошенка відбулось воєнно-економічне навчання «Концентрація дві тисячі чотирнадцять». До участі в заході залучалися представники Міністерства оборони, Генерального штабу Збройних сил України, керівництво Кабінету міністрів, Ради національної безпеки і оборони, інших силових структур, голови обласних державних адміністрацій та обласних військових комісаріатів. Під час навчання посадові особи відпрацьовували воєнно-економічні аспекти організації оборони держави в особливий період. Зокрема, керівники органів військового управління спільно з представниками центральних органів виконавчої влади розглянули питання переведення національної економіки на функціонування в умовах особливого періоду, проведення заходів мобілізації, організації територіальної оборони, виконання умов правового режиму воєнного стану тощо. За підсумками навчань глава держави поставив низку першочергових завдань. Перш за все, доручив посилити охорону стратегічних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури та життєзабезпечення. За масштабами і складом учасників таке навчання було проведено вперше в історії України. Військово-морські сили Збройних сил України теж завершили дві тисячі чотирнадцятий рік комплексом масштабних тренувальних заходів із посилення охорони та оборони важливих об'єктів на півдні Одеської області, за якими спостерігав наш кореспондент Дмитро Лабуткін. Детальніше у сюжеті.
Зведена тактична група військ берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України в ході завершального етапу комплексу навчань двадцять четвертого грудня здійснила марш у південно-східну частину Одеської області. Морські піхотинці, артилеристи, зенітники та танкісти пройшли більше ста кілометрів у район умовного нападу ворожого морського десанту. Мабуть, вперше за останні багато років підрозділи та частини військово-морських сил виконали завдання поромної переправи, що відбулася через Дністровський лиман.
То, що ми навіть в Криму мали досвід польовий вишкіл, зараз на дві голови вище. Противник перед нами зараз стоїть дуже такий, скажуть, складний. Він діє методами не війни, а діє, ну, таке слово, з паскудними методами. Так вони і діють. Ми готові будемо, бачите, танки ті, які з Криму прийшли. Так що цими танками будемо знищувати оцю нечисть.
Після завершення переправи у визначеному районі ведення стабілізаційних дій з числа морських піхотинців, прикордонних загонів та представників Міністерства внутрішніх справ були створені сумісні стаціонарні та мобільні блокпости.
Вранці колона рушає на військовий полігон для відпрацювання бойових стрільб по умовному агресору. Після переміщення на визначений рубіж підрозділи зведеної тактичної групи виконали бойові вправи по морських цілях, забезпечили оборону ділянки морського узбережжя. Воїни-артилеристи виконали бойові стрільби зі стаміліметрових гармат «Рапіра», бронебійними та кумулятивними снарядами по надводним цілям. Завдання було виконано, цілі уражено.
Особовий склад добре підготовлений, морально-психологічний стан на висоті, всі задоволені, багато позитивних емоцій. Якби черговий раз відпрацьовуємо стрільбу з наводчиками, прицільну дальність, ну, відпрацьовуємо такі елементи загальні під час виконання бойового завдання. Тобто особовий склад зараз готовий до в будь-який момент виконувати поставлене бойове завдання.
Після багатокілометрового маршу та понтонної переправи танкісти відмінно впоралися з бойовою стрільбою та швидко знищили мішені, які виконували роль умовного надводного противника.
Была поставлена задача как совершить марш своим ходом и стрельбы по плавучим целям. Как видите, с задачей справились, я думаю, нормально.
Ну, цели не осталось, да?
Цели не осталось. <laughs>
Морські піхотинці, які щойно вийшли з відпусток після тривалого виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції, на новій техніці українського виробництва сьогодні вправно виконують поставлені завдання, використовуючи досвід, набутий у реальних бойових діях.
Учения были спонтанные, нам никто ничего не говорил, что заранее, что будут учения, вот так как вызвали, все, на работе, поехали. Учения, ну, понравились, потому что здесь присутствовала как и авиация, ну, разнообразные, все виды были. Авиация, пехота была, была артиллерия, вы сами видели. Интересно, понравились учения.
Загалом ці навчання довели готовність підрозділів зведеної тактичної групи діяти у незнайомому для них районі, вміння чітко орієнтуватись в нестандартних ситуаціях, швидко адаптуватись і приймати правильні рішення.
Це фактично такі дуже масштабні, от за останній рік такі навчання, які, тобто, і принесли дуже велику користь. Відпрацювали на відмінно, всі отримали додатковий вишкіл, всі дуже задоволені.
Подібні маневри будуть проводитись підрозділами військово-морських сил і надалі, але вже у інших районах і за іншими сценаріями, з метою підвищення рівня навченості особового складу та боєготовності військово-морських сил Збройних сил України.
Представники військово-морських сил Збройних сил України взяли участь у дводенній конференції «Священна пам'ять поколінь», яку ініціювала Всеукраїнська спілка громадських організацій ветеранів і інвалідів війни, військової служби, військово-морського флоту та моряків-підводників України.
Захід проходив у морехідному училищі імені Олександра Маринеско Одеської національної морської академії. Наступного дня учасники конференції зустрілися з командуванням та екіпажами кораблів, відвідали з екскурсіями фрегат «Гетьман Сагайдачний» і середній десантний корабель «Кіровоград». Учасники конференції також ознайомилися з відкритою минулого місяця на причалі практичної гавані пам'ятною дошкою військовослужбовцям флоту, які загинули під час виконання конституційного обов'язку із захисту незалежності і територіальної цілісності нашої батьківщини. Усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників вітчизни та поклали квіти. У Міністерстві оборони України створений постійно діючий кадровий резерв осіб старшого офіцерського складу учасників антитерористичної операції для призначення на вищі посади. Кадровий резерв забезпечує керівні органи військового управління необхідними ресурсами для комплектації вакантних посад офіцерського складу з числа учасників АТО. На сьогодні до резерву зараховано тисяча чотириста тридцять двоє військовослужбовців Збройних сил України, які виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції, були поранені, достроково отримали військові звання, нагороджені державними нагородами та відомчими відзнаками. Списки резерву регулярно оновлюються. Метою циклу часткових мобілізацій, які відбудуться в наступному році, стане створення міцного резерву та заміна особового складу, який вислужив встановлений термін строкової служби. Про це повідомила речник Міністерства оборони України полковник Вікторія Кушнір. За її словами, у наступному році планується провести призов сорок тисяч громадян на строкову військову службу, але в зону проведення антитерористичної операції жоден строковик не направлятиметься. Новобранці пройдуть підготовку в навчальних центрах Збройних сил України, після чого повністю замінять військовослужбовців строкової служби у пунктах постійної дислокації військових частин поза межами зони АТО. Нова хвиля мобілізації до Збройних сил України та інших військових формувань проводитиметься рівномірно по всій території України. При цьому буде врахований досвід минулих етапів мобілізації. Миколаївські студенти відновлюють військову техніку для морських піхотинців, оскільки всі механіки військової частини знаходяться в зоні бойових дій на сході України. Проблеми з ремонтом важкої військової техніки взяли на себе колектив та учні Надбузького професійного аграрного ліцею номер дев'яносто сім. Ліцеїсти, які навчаються на слюсарів з ремонту автомобілів, а також водіїв автотранспортних засобів, взялися допомогти військовим. Під керівництвом досвідчених майстрів учні застосовують знання, отримані на заняттях, і високоякісно виконують поставлені перед ними завдання. Керівництво військової частини щиро дякує адміністрації навчального закладу за вагому підтримку захисників вітчизни та виховання патріотів України.
В Одесі триває виставка дитячого малюнка під назвою «Повертайтесь додому живими», присвячена військовослужбовцям української армії, які виконують завдання в зоні АТО. Під час проведення мистецького заходу понад вісімдесят кращих дитячих малюнків розмістили у залі гарнізонного будинку офіцерів. За кожною роботою стоїть старання і світлий погляд на події в Україні, історію та сьогодення її Збройних сил. двадцять п'ятого грудня у різдвяному посланні Папа Римський Франциск молився за мир в Україні. Він закликав світ бути людянішим і заявив про необхідність встановлення миру в усіх зонах конфлікту. У це Різдво було пролито дуже багато сліз, сказав понтифік, звертаючись до присутніх на площі перед собором Святого Петра. У своєму виступі він згадав ізраїльсько-палестинський конфлікт, протистояння в Україні, в Іраку, Сирії, а також Лівії, Південному Судані та в інших країнах. Молячись за Україну, Папа Франциск просив для цієї улюбленої землі миру і можливості подолати протиріччя. Замість новорічного корпоративу – допомога дітям. Саме під таким гаслом військовослужбовці Західної військово-морської бази подарували справжнє свято та теплом тим, хто позбавлений батьківської опіки материнського тепла, маленьким вихованцям своїм підшефним будинку дитини номер три «Сонечко». Наближаються новорічні свята, той час, коли кожен з нас, незважаючи на вік та соціальний статус, вірить в диво та чекає казки. Проте найбільше цього часу, чарівної пори, коли виконуються бажання, радіють наші маленькі янголятка. Вихованці будинку дитини номер три «Сонечко» в цей день, як за помахом чарівної палички, перетворилися на казкових персонажів, лісових звіряток, справжніх принцес та джентльменів. Посмішки та неприхована радість маленьких сонечок викликала у гостей свята лише позитив та щастя від того, що є можливість допомогти й подарувати довгоочікуване тепло та ласку тим, хто потребує любові.
Приблизно два роки ми займаємося благодійною допомогою, допомагаємо дітям, е, які є на цьому закладу, е, дім дитини. Е, Самі бачили те, що діти доп- е, потребують в допомозі, тобто ми ніколи їх не залишимо, завжди будемо допомагати їм, піклуватися, по них. Це не тільки е, діти цього дому, а також наші діти. Тобто ми будемо завжди раді з ними працювати, допомагати. Чим зможемо, тим, як кажуть, допоможемо.
Допомагати таким дітям одне задоволення, бо бачиш ці усмішки та сяючі дитячі очі. Вони прагнуть любові та нічим не відрізняються від однолітків.
Сегодня в нашем доме рас- воспитывается восемьдесят один ребенок, дети с поражением центральной нервной системы, дети э, ВИЧ-инфицированных матерей, дети-инвалиды глубокие.
И сегодня в преддверии две тысячи пятнадцатого года очень хотелось бы подарить им счастье, радость. Они готовились к этому празднику. Э, Они ждали э, Деда Мороза и Снегурочку. И спасибо вам огромное за помощь и поддержку, потому что в наше тяжелое время еще остаются люди с широким и добрым сердцем, которые могут приходить и могут посещать и дарить детям любовь и ласку.
Щоб маленькі янголятка почували себе повноцінно щасливими, вихователі та працівники закладу докладають для цього усіх можливих зусиль і завжди з величезною вдячністю приймають допомогу небайдужих, бо потреби є.
И, конечно, проблема номер один – это наш забор. Хотелось бы, чтобы м, дети жили э, в уюте, комфорте, э, что все, что мы делаем вокруг, это благодаря вам, благодаря спонсорам, благодаря э, людям добрым, которые могут чем, чем-то помочь. Так что если э, у нас на- для наших де- детей наш дом ребенка всегда открыт для всех гостей. Так что спасибо вам большое.
Дід Мороз та Снігуронька, конкурси і подарунки, улюблені ласощі та бажання кожного з маленьких розповісти головному герою свята про своє бажання та маленький віршик.
Висят на елке шарики, красивые фонарики и бусы, цветинки, и голубые льдинки.
Дуже хочеться, щоб таке свято у маленьких янголят було не раз на рік, а щодня, щоб їм не було про що просити Діда Мороза і були у них люблячі батьки, тепла домівка та справжнє щасливе дитинство. Наближаються зимові свята, і всі, як діти, так і дорослі, чекають новорічного дива. Маленьке свято із Дідом Морозом та Снігуронькою організували волонтери для дітей військовослужбовців Західної військово-морської бази. Далі Інна Оверчук.
Напередодні свята маленьких хлопчиків та дівчаток біля святкової яскравої ялиночки розважали Дід Мороз та Снігуронька із своїми помічниками. Свято організували за ініціативи Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Дітки з великим задоволенням брали участь у різноманітних конкурсах, що їм приготували гості. До зустрічі з Дідом Морозом хлопчики й дівчатка готувались заздалегідь. Вони розповідали віршики, а дехто співав пісень. Кожен з них отримав солодкий подарунок від Діда Мороза, який надали волонтерські організації міста. Адже дізнались, що військовослужбовці Західної військово-морської бази також займаються благородною справою – допомоги потребуючим, а саме діткам дитячого будинку.
Звезд, не приходит без подарка в этот праздник Дед Мороз. Соберемся возле елки, рад веселый хоровод. Лижи, зайцы, белки, волки все встречают Новый год!
Щороку для дітей військовослужбовців ми своїми силами намагаємося проводити ранкові новорічні заходи. Але цього року, так як Центр військово-музичного мистецтва вийшов з Криму, передислокувався до міста Одеси, ми вирішили, а чому б нам не залучити наших артистів і провести цей захід разом з ними. Військовослужбовці військово-музичного центру організували для наших діток казку і привезли разом з собою подаруночки для наших дітей від волонтерів.
Продовженням свята стала зустріч дітей військовослужбовців із представниками агентства дитячих свят «Кіт у чоботях». Перевдягнуті у костюми персонажів улюбленого мультфільму «Фіксики», дорослі бавились із дітьми у веселі розвиваючі ігри. Своїми виступами артисти потішили не лише дітей, а і їхніх батьків. Маленьке новорічне свято діткам подарували волонтери, а це свідчить, що добрі вчинки завжди повертаються добром. Тож якщо кожен з нас зробить хоч одну добру справу, то наступний рік буде наповнений добром і нарешті в країні запанує мир.
Новорічний ранок з привітаннями для наших захисників, учасників АТО, приготували вихованці дитячого садочку «Джерельце». Діти, незважаючи на свій юний вік, розуміють, наскільки важливим є захист держави і бажають своїми щирими словами підтримати тих людей, які відстоюють наше з вами незалежне і світле майбутнє.
У дитячому садочку «Джерельце» п'ятдесят дев'ятого гарнізонного будинку офіцерів Міністерства оборони України навчаються переважно діти військовослужбовців, багато батьків з яких виконують завдання у зоні проведення АТО на сході України. Саме тому, не дивлячись на свій юний вік, добре розуміють, що відбувається у державі, і від щирого серця передають невеличкий сюрприз, який підготували разом зі своїми вихователями для бійців та своїх батьків. Маленькі патріоти у національних костюмах заздалегідь готували невеличкі обереги, зроблені власноруч, щоб передати їх кожному військовому, що зараз на війні. Вони сподіваються, що у зимову пору їхні подарунки зігріють душі нашим захисникам.
Ми всі хочемо привітати наших бійців з Новим роком та Різдвом Христовим. Від усієї душі бажаємо крепкого-крепкого здоров'я, витримки, терпіння, благополуччя, Хай ангел-охоронець оберігає всіх вас і захищає від всіх негараздів. Дякуємо вам за відвагу.
Наближаються зимові родинні свята, і діточки із щирими побажаннями звертаються до військових, що боронять наш мир.
Этих ангелов делали своими руками. И, и, и теперь от всей души хотим под, передать этих ангелов военнослужащим. От, мы от всей души старались, старались, стара, и они будут оберегать, обере, оберегать военных. Я хочу пожелать, чтобы они были живы, где, где сейчас и шла война, чтобы они были здоровы, и когда они вернулись. Я хочу, чтобы наши военнослужащие,
Военнослужащие.
военнослужащие вернулись здоровыми и невредимыми.
Ми приєднуємось до вітань та щиро бажаємо, щоб наші герої скоріше повернулися до своїх сімей з перемогою. Вітаємо вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай береже вас Бог.
І про спорт. Напередодні Нового року між командами військових спортсменів відбувся новорічний турнір з міні-футболу на Кубок командувача Військово-морських сил Збройних сил України. Серед вболівальників і був наш кореспондент.
Військово-морські сили Збройних сил України спільно з Федерацією міні-футболу міста Одеси та дев'ятим спортивним клубом управління спорту Міноборони провели новорічний турнір з міні-футболу на Кубок командувача Військово-морських сил України. Окрім військових моряків, в турнірі також взяли участь команди Військової академії міста Одеси та Військової прокуратури Південного регіону України.
По просьбе военно-морских сил, э, командующего военно-морских сил, который э, любит э, мини-футбол, любит спорт и который сегодня собрал этот турнир, благодаря ему собрался. Мы, как организаторы, помогли в проведении соревнований. И команда военно-морских сил стала победителем этого турнира, доказав, что она готовилась и правильно подошла к этому турниру.
Кубок за перше місце виборола команда українських військово-морських сил, очолювана командувачем флоту. Грамоти командувача за друге і третє місця було вручено спортивним колективам Військової академії міста Одеси та Військової прокуратури.
Я дуже радий, звісно, перемозі. <clears throat> І Е, е, Заходи ми плануємо на новий, з нового року. У нас спланована спартакіада Військово-морських сил Збройних сил України, куди будуть входити аж двадцять спортивних заходів, змагань.
Подібні турніри мають велике значення, адже вони не тільки додають здоров'я і фізичної витривалості, але й поглиблюють товариські стосунки між військовими колективами.
Анумо, хлопці, саме під такою назвою у Миколаєві відбулися спортивні змагання, в яких взяли участь морські піхотинці Військово-морських сил Збройних сил України і учні загальноосвітньої школи номер двадцять два. Старшокласники і військовослужбовці бригади морської піхоти змагалися у стрільбі з пневматичної гвинтівки, шукали та розміновували міни, перетягували канат та підтягувалися на перекладині. За результатами змагань перемогла дружба. Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Вітаю з наступаючим дві тисячі п'ятнадцятим роком та бажаю миру і спокою, злагоди. Бережіть себе та Україну.